Мі-ме-ма-му-му. Здоровенькі були, слава Україні! Ось він, нарешті дістався до мене Samsung S двадцять три F E. Це новий Samsung і це нове відео на каналі МАЙФОН. Поїхали! Випуск цього смартфону в світ мене, чесно кажучи, трішки здивував. Не те, щоб супер здивував, але після S двадцять один F E через рік я не побачив S двадцять два F E, тому й подумав, що компанія вирішила більше не випускати свої смартфони в серії Fan Edition. Але на коротенькій презентації, ну як на презентації, швидше в коротенькому відео, нам швиденько розповіли про нові навушники, планшет Fan Edition, про які, до речі, є відео на YouTube каналі МАЙФОН. І ще сказали, що Samsung S двадцять три F E, він же Fan Edition, буде. І ось цей смартфон. Дизайн та матеріали корпусу Samsung S двадцять три F E максимально схожий на своїх старших, так би мовити, братів S двадцять три та S двадцять три плюс. Три камери, про які згодом, скляна задня кришка, металева рамка смартфону, відмінність, е, так, якщо здалеку глянути і сказати, що це саме S двадцять три F E, полягає в кольорах задньої кришки, хоча і схожість в колірній палітрі є із старшими братами, але кольори різні. І це, на мою думку, правильний хід. Так хоча б можна якось виділятися S двадцять три F E, е, серед когорти всіх смартфонів Samsung, бо їх, блін, ого, скільки. Загалом є чотири кольори задньої кришки. Це м'ятний, такий як в мене в руках, є кремовий, теж приколясний, звісно ж, строгий графітовий та фіолетовий. Так, саме фіолетовий, не лавандовий, а фіолетовий. Мені сподобався кремовий та фіолетовий. Кольори задньої кришки S двадцять три F E є такі приколясні. Оцей саме фіолетовий. І то він не білий, кремовий, такий класний. Щось цікаве. Цей, ну, теж нічого. З того, що відразу кидається в очі, а точніше відчувається в руках, то це більш гострі грані смартфону в порівнянні з іншими смартфонами від Samsung. Чи погане це? Я б не сказав. Комусь, е, не сподобається, а комусь навпаки буде до вподоби таке рішення. А хтось вдягне чохла і взагалі забуде про ті гострі грані. Особисто, на мій погляд, ця гострість наче надає трішки строгості няшним кольорам S двадцять три F E. І ще він в руках відчувається більш квадратним, ніж решта смартфонів. Це також суб'єктивна штука. Для мене особисто норм. Після інших смартфонів якось приколясно потримати в руках хоча б трішечки, але інший смартфон. А ще варто згадати, що в порівнянні з S двадцять один F E і S двадцять три F E тепер і задня кришка виготовлена зі скла проти пластику, що був в S двадцять один. Тут Corning Gorilla п'ять. Corning Gorilla Glass п'ять, що дає трішки преміальності S двадцять три F E. І Тепер виглядає наче й дорожче.
А ес двадцять два еф і не було?
Не було. Тільки двадцять один і двадцять три.
Вау!
Дисплей. Тут все як із дизайном в добрих традиціях від Samsung. шість і чотири дюймовий Full ейч ді Dynamic AMOLED два ікс, сто двадцять герцовий ейч ді ар десять плюс та файна пікова яскравість тисяча чотириста п'ятдесят ніт. Дисплей крутий, яскравий, насичений, кольори показує соковиті. Мені особисто подобається. Я спочатку чомусь подумав, що в ес двадцять три еф і такий же дисплей, як і в ес двадцять три плюс. Забув, що в ес двадцять три плюс дисплей більший, а саме шість і шість дюймів. І такий подумав, хм, так це виходить, що дисплей ес двадцять три еф і, е, для тих, хто не хоче маленький дисплей, як в, е, в базового ес двадцять три, і не хоче великий дисплей шість і шість дюймів, як ес двадцять три плюс. А цей шість і чотири дюймовий саме той оптимальний розмір дисплею, який і не маленький, і не великий. Щось середнє. І це приколясно, що можна вибрати з трьох варіантів, так би мовити.
З чотирьох ще ес двадцять три Ультра є.
Ну то ес двадцять три Ultra то вже... Звісно ж, дисплей в ес двадцять три еф і відкалібрований на мій смак добре. Якщо хочеться більш природнього відображення кольорів, то можна вибрати в налаштуваннях природні кольори, е, для відображення всієї інформації на дисплеї. Але мені і так подобається, тому залишив так, як було, так як включив, і він вже гарний. Я так і залишив. Доколупуватись до дисплею, звісно, можна. Можна доколупуватись тим, хто прямо не переварює щим те саме миготіння дисплею. Бо це AMOLED, як не крути. Але я поки що не помічаю, очі так не втомлюються, як в людей, що прямо плачуть від таких дисплеїв. Тому, на мій смак, цей дисплей чудовий. Іншого я і, в принципі, не очікував від Samsung. Все файно. А тепер переходимо до того, чим же нафарширували цей ес двадцять три Fan Edition. Тут я до моменту знайомства з технічними характеристиками смартфону чомусь розраховував отримати процесор від Qualcomm. Не знаю чому, але таке чомусь надумалось. Але по факту маємо процесор власної розробки та власного виробництва від Samsung, а саме Exynos двадцять два два нуль. Хто забув про цей процесор, то я вам нагадаю, що це саме той процесор, який було встановлено в флагманських ес двадцять два, ес двадцять два плюс і ес двадцять два Ultra. Тоді то був новий процесор з цікавою на той момент новою архітектурою ей ар ем ві дев'ять, яка по схемі ядер повторювала на той момент флагманський Snapdragon вісім Gen один, тобто мала одне високопродуктивне ядро Cortex ікс два, три середніх Cortex а сімсот десять та чотири енергоефективних Cortex а п'ятсот десять і вбудованим джі пі ю, яке мало назву Xlips чи Eclipse.
Таке. Загалом, маючи досвід користування смартфоном від Samsung з даним процесором, то він себе зарекомендував досить файно. Користуючись ес двадцять три еф і, все працювало моторно, всі анімації льотали та крутились швиденько. Щодо повсякденних задач, то тут взагалі все good. Починаючи з звичайного користування месенджерами, соцмережами, закінчуючи зйомкою та монтажем відео в тому ж CapCut чи щось типу того. Тобто смартфон працює чудово. А от про ігри зараз розповім. За традицією встановив Call of Duty на ес двадцять три еф і, і значить ситуація така. Якщо встановити показник фреймрейт на позначку Max, то якість графіки буде на показнику High. Та можна спокійно з файним еф пі ес йти і розвалювати кабіни противнику. Щодо Lost Light, який я завантажив на ес двадцять три еф і і від, відразу ж після Call of Duty, то ситуація наступна. Заходиш в налаштування, встановлюєш еф пі ес на показник Ultra, показник графіки буде Smooth, і йдеш собі комфортно в рейд виносити противників та хабар в сховище. А от з Genshin Impact в ес двадцять три еф і не все так прекрасно. двадцятисемигігабайтною нехай би і все, не можу звикнути, що мобільні ігри тільки можуть важити. Загалом, якщо трішки знизити свої очікування суперграфіки на ультра, а грати на мінімальних налаштуваннях графіки, то в цілому грати можна. Позалипати в цей самий Genshin Impact на ес двадцять три еф і можна. Можна довго, можна комфортно, але трішки очікування. Трішки. Тримайте себе в руках. Ще, до речі, завантажив таку гру, як бі ту бі Apocalypse. Така приколясно стилізована заліпуха, можна пандою побігати, порозкидувати зомбаків в світі постапокаліпсису. Там графіка very high, якщо що, але проте я випадково дізнався, а так просто сидів, грався. І після всіх цих ігор я зверху вальнув п'ятнадцятихвилинний тест, стрес-тест на тротлінг, і в цілому ес двадцять три еф і з ним впорався досить файно. Було декілька падінь в, гра-, е, в графіку в цьому самому, але не наскільки критичних, щоб аж в червоне падало. Трішки просіло, але відразу нормалізувалось. Так що стрес-тест на тротлінг в межах норми. Ще ледь не забув про пам'ять сказати. В ес двадцять три еф і оперативної пам'яті вісім гігабайтів, а накопичувача є два варіанти: або сто двадцять вісім гігабайт, або двісті п'ятдесят шість, без можливості розширення за допомогою карти пам'яті. Так що я б, мабуть, би обирав версію на двісті п'ятдесят шість. Ну і поговоримо, для чого цей накопичувач може знадобитись, якщо не брати ігри та застосунки до уваги. Поговоримо про камери в ес двадцять три еф і. Три камери. Основний модуль — це п'ятдесятимегапіксельна камера, точнісінько така ж, такий самий модуль, як і в Samsung ес двадцять три та ес двадцять три плюс, що робить камеру в ес двадцять три еф і вже пріоритетнішою, ніж в конкурентів. Для мене особисто так точно. Е, бо як фотографує ес двадцять три, е, та його Плюс версія мені дуже сподобалася. Ну і відповідно ес двадцять три еф і виправдав мої очікування щодо фото на основну камеру. Фото виходять насичені, деталізовані, контрастні, передає тон шкіри максимально правильно, без косяків. Все, як я люблю. Друга камера — це ультраширокий об'єктив на дванадцять мегапікселів з апертурою еф два і два та кутом огляду сто двадцять три градуси. Тут нічого супернового, ультраширик в стилі Samsung. Фотографії файні, теж деталізовані та широкі, аж на сто двадцять три градуси. І третя камера — це, о боги, нарешті, телефото, об'єктив на вісім мегапікселів, бо натулять своїх макро і ні туди, і ні сюди. Восьмимегапіксельний телефотооб'єктив з апертурою еф два і чотири та фокусною відстанню сімдесят п'ять міліметрів, еквівалент трьохкратному оптичному приближенню, що для мене особисто досить корисна камера. Фото на три ікс виходять як фото на якісні три ікс від Samsung. Загалом люблю частенько використовувати таку камеру як для фото, так і для відеозйомки. Тобто макро? Не. Ставте телефото, це тема. Набір камер, на мою особисту думку, саме такий, який має бути в більшості середньобюджетних смартфонів, а субфлагманських смартфонах такий набір камер тим паче має бути. Набір просто те, що треба. Можна назвати його must have. Що ж до відео, які може записувати ес двадцять три еф і, то тут вже все як в флагманських смартфонах від Samsung. Відео можна знімати з роздільною здатністю до вісім ка двадцять чотири кадри, ну і звісно чотири ка шістдесят, чотири ка тридцять, і за потреби в професійному режимі зйомки відео, за який я вдячний Samsung, моя подяка, можна записувати відео чотири ка двадцять чотири кадри, ну і Full ейч ді сто двадцять кадрів, шістдесят та тридцять без проблем. До речі, в стандартному режимі зйомки відео з непоганою такою стабілізацією можна знімати Full ейч ді шістдесят, хоч і картинка кропається, але файно стабільна. І отак от знімає ес двадцять три еф і в професійному режимі зйомки. Загалом камери флагманських та субфлагманських смартфонах від Samsung останнім часом мене особисто дуже радують. Що ж, час поговорити про акумулятор та автономність ес двадцять три еф і. Акумулятор маємо на чотири тисячі п'ятсот міліампер, що вже звичний показник серед більшості смартфонів. Щодо автономності, тут теж в цілому все очікувано. При моєму користуванні смартфона вистачало на день активного користування з раннього рань, раннього ра-, ранного ранку до пізнього вечора. ес двадцять три еф і підтримує швидку, ну не те, що прям гіпершвидку, але швидку двадцятип'ятиватну зарядку, і ще є бездротове заряджання і реверсивне бездротове, щоб підживити якісь навушники або інший смартфон. В цілому приємний бонус з бездротовим заряджанням. А щодо автономності, то в цілому очікуваний добрий результат. То що ж сказати про цей ес двадцять три еф і, підбиваючи підсумки? А скажу ось що. На мою особисту думку, це смартфон, який знаходиться між маленьким ес двадцять три та ес двадцять три плюс, тим що побільше. Це для тих, хто хоче щось середнє між цими двома флагманами. Більший дисплей, ніж ес двадцять три, але менший, ніж ес двадцять три.
Але все ж такий же файний, яскравий та насичений. Хоч ця камеру, як у флагманських смартфонах, так вона тут є. І така ж, як у флагманських ес двадцять три та ес двадцять три плюс. Мені, до речі, сказали декілька людей, що рамки навколо екрану, що вони, типу, ну, широкі. Але через день користування я й забув про ці, чесно кажучи, рамки. Так що то таке. Загалом, якщо ще згадати, що смартфон зовсім свіженький на кінець осені, початок зими дві тисячі двадцять третього, то з таким флагманськими характеристиками, я думаю, його вистачить на довгенько. І по фото чи відео можливостях, і пограти в ігри, та й взагалі вийшов от такий флагманський середняк, на мою думку. Так що брати можна. Всім дякую за підтримку, обов'язково підписуйтесь, якщо цього ще чомусь не зробили. Пишіть коментарі і ставте свої супер вподобайки. І продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може і рухаємось разом до перемоги. Слава Україні, слава зе ес у, бувай! ді ві ді плюс, ді ес ел ар, Full ейч ді.